Я була на двадцять кілограмів менше, ніж зараз, і вважала себе товстою, страшною жирухою. І в мене були істерики, що я не можу вийти на вулицю, тому що я занадто потворна. І зараз мені в голову не вкладається, як можна було до себе так ставитися. Але це доводить кармічний закон, що твоя вага, твій стиль, твої зачіски і все оце не дають гарантії того, що ти почуватимешся красивою. Інші можуть тебе і бачити красивою, просто ти себе так не зчитуєш. Мені здавалося, що всі мене обманюють заради того, щоб мене втішити. Чому так було? Тому що в моєму розумі не було ментальних картинок краси. Я була вічно зла, вічно роздратована, вічно в гніві, вічно невдоволена. В режимі гніву ніякої мови про красу не може йти, тому що карма краси – це про доброту, це про розкрите, таке відкрите, любляче серце. Не віриш? Пропоную тобі експеримент. Подивись на себе після злості в дзеркало, після гніву, після конфлікту і подивись на себе після якоїсь класної, доброї справи, де в тебе від любові розкривається серце. Ти кардинально будеш сприймати себе по-іншому.